Цього енергоефективного будинку є геотермальний тепловий насос «Геліотерм» потужністю 40 кВт. Ми на будинку в 550 квадратних метрів. Він у нас вже введений в експлуатацію, працює, гріє систему опалення. Далі, у нас є дві ємності. Одна ємність у нас для приготування теплоносія для системи опалення і для системи кондиціонування в літній період. Друга ємність у нас для приготування через проточну систему Fresh, от таку, для приготування гарячої води. Енергоефективні циркуляційні насоси, насосна група для нагріву басейна, насосні групи для системи опалення, для системи кондиціонування, для системи теплої підлоги, отут у нас дві групи, і для внутріпідлогових конвекторів. Додатковим источником на цьому об'єкті є електричний котел, але це така штука, яка, напевно, що ніколи не включиться. Далі у нас є фільтрація води, це пом'якшення, тонка очистка, ємність для запасу води і насос підвищення тиску для того, щоб в системі водопостачання в будинку завжди був гарний напор. Така топочна робить ваш будинок енергоефективний. Ви можете жити з мінімальною оплатою своїх комунікацій на протязі всього року. А кого цікавить тема теплових насосів, у мене в шапці профіля є посилання на мій телеграм. Проконсультую особисто. Слава Україні! Всім тепла або холоду. Побачимося!